Британська компанія пропонує переробляти сміття на синтетичний газ, який можна ефективно використовувати як джерело, джерело енергії. Цей бізнес швидко розвивається і не виключено, що у недалекому майбутньому синтез-газ займатиме помітну частку на європейському ринку екологічних джерел енергії, передовсім тих, якими користується автомобільний транспорт.
Сміттєзвалище – справжнє лихо для околиць сучасних мегаполісів. Але ця компанія у британському Суїндоні пропонує ефективне вирішення проблеми сміття. Завод не просто спалює непотріб, а виробляє синтез-газ.
Waste, uh, thermal treatment of waste involves the combustion of waste to heat water to raise steam to drive a steam cycle.
Як правило, на сміттєпереробних заводах відходи спалюють, за рахунок чого нагрівається вода, пара обертає паровий двигун, тепер це неефективно.
That has a certain efficiency limit, much like a steam locomotive uh, was replaced subsequently by diesel engines, et cetera.
Ми пропонуємо одразу від спалення сміття отримувати якісний газ, який буде придатний для використання у турбінах або двигунах.
So what we do is
У Британії вже є автомобілі, які можуть працювати на суміші синтез-газу. Розробники обіцяють, вже незабаром тут з'являться заправки, які складуть конкуренцію традиційним.
about the cost, cost of fracking when it's done in a, in an environmentally uh, compliant way, uh, and, and also the, the, the geology as it is in the U K, it's not necessarily.
Як на мене, і синтез-газ, і навіть технологія водневого пального можуть скласти гідну конкуренцію традиційному природньому газу, адже альтернативне паливо набагато дешевше за традиційне викопне.
Розробники цієї технології заявляють, виробництво набагато екологічніше та ефективніше за звичайний сміттєпереробний завод. Також потребує менше витрат на власне утримання.
Для нашого виробництва газу достатньо сміття, яке викидає місто із населенням у чверть мільйона.
This ash has to be disposed of because it has problems. It contains heavy metals, it contains leachable components.
Традиційному сміттєпереробному заводу життєво необхідно сусідство із мінімум двомільйонником.
Gas plasma process actually takes these ash
Ще однією перевагою своєї технології тутешні науковці називають те, що після спалення непотребу залишається невеликий осад з твердої склоподібної речовини, яку називають плазмарок. А на сміттєпереробних заводах – небезпечний попіл.
Після спалення на традиційному заводі утворюється попіл, який треба потім утилізувати.
be able to take the waste from a city somewhere in the region of a quarter of a million people.
Він шкідливий, адже містить важкі метали.
It would generate power that would feed probably about ten percent of their electrical requirement.
У нашому випадку після спалення утворюються тверді кристали, які можна використовувати як сировину.
That compares very favorably with um, other technologies.
Науковці стверджують, подібна технологія може бути впроваджена і в Україні, де вже понад шістдесят років успішно використовують технологію газифікації вугілля. Саме цю технологію і наявні газогенераторні станції можна переорієнтувати на газифікацію сміття.